Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас субота і ми їдемо з дітьми я їду. Ось старша, вон молодша плететься. Їдемо зустрітися з моєю мамою. Треба здати речі деякі мені підшити там, бо вони, ну, длинне, а я хочу коротше. Ось так. І потім, напевно, підемо в якусь піцерію, посидимо з дітьми, відмітимо закінчення навчального року. Ось. Ну, а там далі подивимось. Залишайтесь з нами. Так, побачились вже з моєю мамулькою, вже звідтіля ми поїхали. Ось з дітьми приїхали вже ближче до чоловікової роботи. Тут зараз підемо трошки погуляємо і скупимось, а він потім за нами приїде, забере нас. Ось такі от у нас справи. Так, чоловік починає розбирати віконечко наше. Зараз буде його потихеньку витягати. Вже прибрав, як бачите, тут, ну, імітацію нашого підвіконня була. Така дерев'яшка у нас була. Ось він прибрав і зараз теж все розкручує і буде прибирати. Так, зустрічалась з мамулечкою, і вона передала від сестрички моєї. Вона їздила до Львова і привезла нам смаколиків. Ось такі юрашки, галерея пряників. Дітям ось такі пряники передала. Молодша вже сіла, це старшої. Далі нам ось такий, він розвалився, правда. Кава, такий пряник нам. І нам ще ось таку каву львівська, Король Данило. Будемо куштувати. А ще шоколад. І ось такий молочний шоколад. Та-дам! Вікно висунуте. <laughs> Все. Прибрали віконечко. Що купила в Аврорі? Купили до павербанка, купили ось такий дріт, щоб їм заряджати кабель, так? Собі взяла, так як у Доні, таку заколочку, крабік. Так. Ще взяла своє улюблене до кави вишню в шоколаді. Чоловік болгаркою його пиляє.
Чоловік вирізав. Тепер треба трошки тут прибиратися, щоб йому зручно було ходити і робити все далі.
Все.
Так, ось так виходить. Зараз чоловік буде його виставляти. Це такий перший етап встановлення. Ось так чоловік виставляє, бачите, стоїть. Щоб був рівень. Ось чоловік і установив. Запінюю вже, як бачите. Ось. Отак. Трошки кривовато, я маю на увазі, у нас просто крива вікно <laughs> установлено рівно. А просто у нас ця стінка крива, тому ось так, даже ось те, якщо бачите, вікно, воно теж таке. І ось з цієї сторони теж чоловік пройшовся. Вибачте за світло. Вже темніше, якби, і у нас в кімнаті не дуже тут світло. Ось так. Наводимо порядки, миємо, <laughs> витираємо від пилюки, міняємо постіль. Зараз покажу, як відчиняється віконечко. Отак, ось бачите, воно у нас відчинене. Ось так зачиняється і відчиняється. Ну і, звісно, можна на провітрювання відчиняти. Ще у нас є сітка, ми потім її теж повісимо. Так, друзі, хотіла ще вам показати віконечко. Це зранку як виглядає. Ось. Ми його повністю вже відчинили сьогодні. От. Звісно, дивіться, тут іще нема відкосів, бо ми спочатку хочемо стіни гіпсокартоном наклеїти. Коли стіни гіпсокартоном зробимо, тоді і зробимо відкоси. Ось так. Таке віконечко. Ми дуже довольні. Поділитися хотіла з вами. От розквітла оця квіточка, це зірка. Дивіться, яка вона велика, класна. А сьогодні ще розцвітла ось така. Теж гарнюня.
Друзі, як бачите, в парнику у нас, бачите, опустила листя, тому ми ось відкрили віконечко тут, а також натягнули затіняючу сітку. Бачите, ось так натягнули з цієї сторони, бо це у нас, як бачите, сонячна сторона, і сонце попадає. А коли вже вечір, воно там якби вже не так, тому з однієї сторони отак натягнули. Доні вчора купили ось такі шортики. Так, це шортики. Бачите, це ось юбка-шорти. <laughs> Ось така гарнюня в мене доця. Ось чоловік помив нашу красунечку.
Ще не до кінця.
Ще не до кінця. <laughs> Друзі, сьогодні дуже жарко, вирішила зробити окрошечку. А скажіть, а ви любите окрошку? Робите її? Я роблю з сиворотки. А ви з чого робите? Друзі, трошки обзору, як наша апро миє. Давай. Я вся грязна буду, так?
А чуть менше поставити.
Бетон, да? Ось отак.
Показати, як получилось.
Ось такий результат, бачите, що аж та фарба, що було тут, <laughs> видно тепер, а до цього не було її видно. Ось так воно. От. А це коли висохне. Бачите, яка? Так.
Ну тільки сюди, дай. Щоб я на машину не був.
Діти балдіють.
Також ми замаринували шашличок. Кому цікаво маринад який, напишіть. Я обов'язково тоді пропишу, що чоловік кидає, бо це він робив. Він розпалює зараз багаття для шашлика, тому будемо зараз смажити вже. Чоловік, от бачите, розводить багаття на шашлик. А нам ще треба поприбирати ось тут в літньому душі. Тут ось так у нас, зараз покажу. Поки так. Ось літній душ у нас отакий. Чоловік сам робив. Потім обов'язково вам ще обіцяла показати наш будинок, як все будувалося. Обов'язково ще другу частину виставлю. Хто чекає, <laughs> дочекайтесь. Але це буде після того, як я завершу навчання, вже хочу з цим розквитатись і потім обов'язково випущу. Моя дитина загорає. Бачите, як? <laughs> Імітація пляжу. А там смажиться. Ну, верні, смажиться ще, а готується для шашлику. Зробила окрошечку. Ось така смачненька. Нарешті. Смакота. Так, робимо шашличок. Ось чоловік нанизує. М'якесеньке, добре. Проходимо. Ось так. Смажиться шашличок. Шашличок наш гарнесенький. Все, шашличок готовий. Розбираємо. Гаряченький, обережно. Так, зірвали ось перший огірочок. Дитина їсть, бачите? Довольна, як слон. <laughs> Як тобі?
Смачно.